Намасте. Виходимо в чатурангу Дандасану, верхня планка. Виходимо з положення четвереньки. Ладоні в нас під плечами, стопи в нас вертикально, таз трохи підкручений, лопатки розведені, потилиця назад, підборіддя опущене. Неправильно завалюватись назад, тому що так ми втрачаємо центр нашої рівноваги. Неправильно завалювати таз назад, щоб він провисав вперед. Неправильно, коли шия в нас болтається внизу. Ми приводимо в тонус м'язи тазового дна, підкручуємо таз, підтягуємо прес, відштовхуємось від підлоги ми внутрішньою частиною ладоні. Основна вага відштовхування в нас йде на подушечки середнього, вказівного і великого пальця. Ми розпрямляємось в просторі, при цьому в нас ми якби по задній стороні збираємось, а по передній розпрямляємось. Молодці!